Як американський фільм з Леонардо Ді Капріо передбачив події, що просто зараз відбуваються у Сполучених Штатах? Перемога опонента Трампа на виборах мера Нью-Йорка – це перші дзвіночки краху Дональда чи все ж таки локальна випадковість? Давайте розбиратися. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Несподівана перемога молодого мусульманина Зохрана Мамдані на виборах мера найбільшого міста США наштовхує на думку, що ми можемо стояти на порозі великої битви ультраправих та ультралівих політиків у Сполучених Штатах Америки. Чому перемога Мамдані дійсно несподівана? Він дуже молодий, як для мера Нью-Йорка, йому тридцять чотири роки. Він мусульманин, представляє ультраліве крило демократичної партії і, що найбільш несподіване, він соціаліст. Ось такий несподіваний букет від новообраного мера Нью-Йорка. Без перебільшення, це нове обличчя з соціалістичними пропозиціями у світовому центрі капіталізму. Мамдані – член найбільшої в США соціалістичної організації «Демократичні соціалісти Америки». Серед іншого, він виступає за підвищення податку для багатих, збільшення мінімальної заробітної плати до тридцяти доларів на годину, нині вона складає шістнадцять п'ятдесят, а також пропонує запровадити безкоштовний проїзд в автобусах і догляд за дітьми. Також він обіцяв вирішити проблеми зростання вартості життя в Нью-Йорку, посиливши контроль за орендною платою. Мамдані, звісно, в контрах з Дональдом Трампом, вони політичні та ідеологічні вороги, і вони вже обмінялися люб'язностями в бік одне одного. Трамп заявив, що виборці Нью-Йорка зробили катастрофу, адже вони обрали комуніста, а Мамдані заявив, що він очолить боротьбу з президентом США, з Дональдом Трампом. І це дійсно виглядає як початок великої битви двох політичних ідеологій. Та повернемося до фільму. Звісно, я говорив про нашумілий фільм Пола Томаса Андерса «Одна битва за іншою». Це, якщо в двох словах і якщо ви не дивилися, то це кіно про протистояння ультраправої та ультралівої ідеологій. І, простіше кажучи, це фільм про битву расистів з ліваками. І, власне, щось подібне, може не так категорично, ми спостерігаємо не тільки в нинішній Америці, але і в усьому світі. І насправді є фільми, які ми дивимося як пригоди, а через кілька років виявляємо, що це були політичні пророцтва. І от одна битва за іншою саме з таких. Це, я б не сказав би, не стільки політичне пророцтво, тому що ці тенденції спостерігаються протягом останніх років і місяців, і тут треба було бути дуже уважним спостерігачем, щоб зробити таке кіно. Але менше з тим, кіно ж не знімається за один місяць, воно знімається інколи навіть не один рік. Тому Я вважаю, що цей фільм є певним пророцтвом, певним прогнозом, і він цікавий саме тим, що там просто дуже фактурно проведені паралелі з сучасною Америкою. Так от, стрічка ця про суспільство затиснуте між двома арміями, не лише з танками та прапорами, а з ідеологіями, що намагаються, що змагаються за вулиці та серця. Е, в цій битві емоція підміняє інституції, нічого не нагадує, ну це ж сучасна Америка. Значить, е, символи підміняють процедури, нічого не нагадує, теж сучасна Америка. І кожна наступна битва з'їдає сенс попередньої. Ну це теж про сучасну Америку. І от ті, хто дивився цей фільм, я впевнений, що ви зараз, коли я вам це кажу, усвідомлюєте, наскільки чіткі паралелі з тим, що відбувається зараз в Америці, і те, що відбулося от зараз, буквально на днях, коли е- переміг на виборах мера Мамдані. І ті, хто не дивився, я вам дуже раджу подивитися, і ви теж зрозумієте ці паралелі. Так от, Америка сьогодні живе от саме в такому кадрі, в якому змальований цей фільм. З одного боку, Дональд Трамп, як персоніфікація ультраправого реваншу, з іншого – нове покоління ультралівих. І тут і е, фігурально, і метафорично, і напряму, і як хочете, це дійсно історія про нове покоління, тому що меру тридцять чотири роки, а Трампу вже там під вісімдесят. Так от, нове покоління ультралівих, для яких великі міста, насамперед Нью-Йорк, стають лабораторіями політичних експериментів. І якщо говорити персонально, то яскравим представником цього крила є Зохран Мамдані, харизматичний прогресивіст і один із голосів демократичних соціалістів Америки. Тобто ось таке протистояння ультраправих і ультралівих, яке було змальоване в цьому фільмі, воно зараз має абсолютно фактурне відображення в нинішніх подіях, які відбуваються безпосередньо там же в Америці. Е, яка ще паралель із фільмом? Політика нескінченного фронту. У фільмі кожна перемога тимчасова, кожне остаточне рішення породжує новий фронт. Так і відбувається зараз з політикою Дональда Трампа і взагалі з Америкою. Це і є головний нерв сьогоднішньої Америки насправді. Трампівський табір живиться відчуттям приниження, так званої забутої більшості, яка хоче простих відповідей на складні питання, такі як кордон, безпека, інфляція, моральний порядок і так далі. Ультраліве крило живиться іншим приниженням – нерівністю, житловою кризою, расовою та соціальною несправедливістю, кліматичною тривогою. І обидві сторони мають реальні болі, але перетворюють їх на тотальну мобілізацію проти ворога. Так і відбувається зараз. Трамп мобілізує свій електорат, Мамдані мобілізує свій електорат, вони обмінюються люб'язностями, як я казав. Звісно, що це Не той масштаб, тому що Дональд Трамп президент Сполучених Штатів, а Мамдані це мер Нью-Йорка, але менше з тим, це може свідчити про ось такі дзвіночки, про такі тенденції, які варто розгля... розгледіти зараз, щоб зрозуміти, куди далі рухатиметься Америка. В результаті одна битва за іншою, а інституційна тканина країни тоншає. Слід зазначити, що Нью-Йорк – це рідне місто Трампа, де він народився і реалізувався як бізнесмен. І тому для нього це насправді сильний удар. Це може загострювати конфлікт не лише на ідеологічному, але й особистому рівні. Тобто це прямо підливає, підливає бензина у вогонь. Але тут теж є паралель з фільмом насправді. Там є епізод, в якому ультраліва активістка народжує дитину від расиста, від ультраправого, від персонажа, який, якого грає там актор. І, як відомо, існує правило підкови. Коли ось тут центристи, ось тут ліві, ось тут праві, а ось тут, де підкова сходиться і стає ближче, ультраліві і ультраправі. І насправді це правило підкови лише свідчить про те, що ультраліві і ультраправі завжди ближче одне до одного, якими б ворогами вони не були. Так от, перемога Мамдані може почасти бути розчаруванням американців у діях Дональда Трампа. І вони так само шукають простих популістичних рішень, але вже з іншого боку. Навряд чи велика кількість ультраправих так дійсно здатна за один рік, а саме стільки Трамп у керма Сполучених Штатів Америки, стати ультралівими. Але ж є люди і їх більшість, які сумніваються, які посередині, які не визначилися, і саме вони можуть більш легко зайняти одну з двох позицій. Чому ні? От насправді дуже цікаво, як митці можуть відчувати і передбачати майбутнє. Варто згадати лише Сімпсонів, які передбачили президентство Дональда Трампа та пожежу в Нотр-Дам-де-Парі. Тобто ті, хто створював цей мультфільм, от передбачили такі події. Поки що важко сказати, чи є перемога ультралівого Мамдані першим дзвіночком, який сколихне усю Америку і відправить ультраправого Трампа в тартарари, і все це перетвориться на е, таке дуже сильне протистояння між ультралівими та ультраправими крилами двох партій. Це поки що питання відкрите. Е, цей блог зараз, який я записую, він е, такі більше якісь мої спостереження. Я намагаюся вихопити якісь тенденції, дзвіночки і просто поговорити з вами про них, подискутувати на цю тему і навести вам якісь факти, які свідчили б вам про те, що я кажу, на, на підтвердження моєї думки. Але от поруч з усім цим, з тим, що ми розбиря... розбираємося, е, такий дуже важливий момент, що деякі митці можуть дуже точно відчувати нерв своєї країни і Ось це було і є справжнім феноменом. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, давайте поспілкуємося, можливо, у вас інші погляди, можливо, такі ж самі. Пишіть, що думаєте з цього приводу, поговоримо з вами. Витримки, сил і удачі вам!